Ніхуя, правильно? Мені ще комнату зламати надо якось, бля. Да. І що, тепер виходить до герцога вертатися? Правильно? Я щас її на ступеньках зустріну, я чувствую, бля. Нет. Ну чо як вона тут пиздячить, блядь?
Наконец-то мы встретились.
По съёбам. По съёбам. Бля, це ж вона мене тупо по всій хаті буде преслідувати. Получається, тут я получу другу маску сейчас. Ось в цього типа, блядь. Так, сохраниться, блядь. О. А! А, нихуя себе. Ебать, прикольная тема, бля. А. Подожди, бля. Чую, йде піздьонка, бля. Потім вертайся туди, де був шарик. Та ніхуя ся ти придумав, блядь. Там продовження. Я чую цю подругу, вона тут іде, блядь. Алый череп, блядь. І нахуй я його получив? Нахуя він? Це ж даже не маска, блядь. Ну це просто хуйню продать. Ну да. Очень ценне, бля. Що продать? Та нахуй воно мені надо, їбать.
Заходите.
Ти що, прикалуєшся, бля? По чому воно, блядь, стоїть? По 8 тисяч, їбать. Та я можу ці безконечні патрони зробити. Нахуй мені що то продавати? Пиздец.
Ясно. Кто-то еще?
Короче, оцю всю хуйню, оці обломки, оцю всю залупу можна продавати, да? Оці, блядь, алый бокал, дерев'яну статуетку, правильно? Воно типа нахуй не надо. Головне лишнє ніхуя не продать. Ценное сокровище, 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 тоже сокровище.
Заходите еще.
Бля, ну мені напрягає, що мене ця подруга.
Продай оцього типа жирного, блять, я чуть не пішов продавати, сука. Так, каже продовження там, де я був. Ох, єбать мій хуй, блять.
Заждался?
Да, пошла нахуй. Бля, мені треба 4 маски знайти. Ну съеби, блядь. Ха-ха, дура. Хе-хе. Ага, що лупаєш? Іди сюди, сука. Хе-хе. Ха-ха-ха. О, о. Блять. Ебать, аж очканув, сука. Ебать, жмихнула. Бля, ну мені якось їбаться отсюда.
Ты омерзительный чужак!
Пошла нахуй. Я долбоёб! Не туда побіг, блядь. Блядь, а я забув, де, сука. А, отут було спереді, бля. Короче, запутав піздьонку цю, хай тут ганяє. Мені треба. Так, він каже туди, да? Давай, блядь. Сейчас їх долбойобів менем теж. Каже, тут продовження, блядь. Де нахуй тут це продовження? Там, де я був, бля. А я був отут. Ось о. Яке нахуй продовження? Воно, сука, не робоче, блядь. Ти, сука. Нахуй я прийшов сюди, блядь? Наїбав мене, блядь, чи що? В цьому зданні, бля. А. Не, ну если в цьому зданні. На перший поверх іди, бля. Іду вже. Главное, цю подругу тут не застріть, бля. О, я тут таке як не був. Можете название. Размер. О, що, про мій пісюн? Структура тіла. Як у м'ясної мухи, но голова отличается. Бля, точно як про мій пісюн. Ладно, давай. Ржаві обломки. Так, подожди, давай візьмемо оце. Тепер відкрито, бля. Стой, що-то. Що-то. Ніхуя не понимаю. Так ось о перший поверх. А, ось о ще тут є, блядь. Що. Патрони до пістолета. Таке ми беремо. Так я вже на першому поверхі, тут нема ніхуя. О. О. Єбать, а я шо, блядь? Ну, почти, кстати.
Ладно, не моя тема. На перший поверх іди. Да нема тут ніхуя, блядь. Може, це будем завдання, блядь, виполнять, а не якісь, сука, черепки їбані шукать. Як така пропозиція. Нахуй вони мені надо? Ну, блядь, оце б, сука, открить би. Отут тут не підходить ключик. А я щас тільки сюди спущусь, тут ця піздьонка. Та тут нема ніхуя, ну наїбав мене конкретно. Бля, це я сюди заходив, да? Бля, та я дальше не понимаю, куда мне двигаться надо. О, подожди. Я понимаю, куда мне двигаться надо. Ладно, пішло воно нахуй. А що ти тут забувся, блядь? Ладно, пішов він нахуй.
О, так вот ты где.
А тут виход один, да? Пізда мені. Ой, я долбоёб, не туди зайшов, блядь.
Чувствую, до ужина не протяну.
Ти не чувствуй, блядь. Ох, я сейчас тут накажу, блядь. Маска. Так. Хорошо, блядь. Значит, правильно побіг, блядь. О, серебряное колечко. 220 лей, блядь. А скільки, блядь, часу, нахуй? Так, без 15 2. Нормально, нормально. Світло аж до 3. Ого, ебать, а що це таке аж? А що це таке аж фрізить, ебать? Що за хуйня, блядь? Що це за локація така єбанута? Що на моєму супер-мега-гіга-пупер комп'ютері воно жорстко лагає, блядь. Що за нахуй, блядь? Йоу?
Я боялась, что сестрицы найдут тебя раньше.
Да ебать, а як двигаться, блядь? Подожди. Ну я тупо двигаться не можу, воно фрізить нахуй. Йоу.
Я повешу твою голову на стену. Нравится? Сильнее?
Сука ти йобана. Вибрать, блядь.
Ты испортил всю охоту!
Я хуй пойми, блядь, що з цією ігрою єбаною.
Ты ублюдок!
Що воно так лагає, блядь? Ігри, сука, 26, 25 года, блядь, не так лагають, як ця, блядь, 2023-го, блядь, чи якого, 21-го.
Проклинаю! Мое тело!
Та пошла нахуй. А, я щас сдохну. Та давай замерзай уже, блядь. Ой, блядь. Ну не, блядь.
Нет! Не может быть!
Та, бля, ну ты заебешь, блядь.
Тебе конец! Ты не убежишь! Ты моя добыча!
Все, пішла нахуй.
Чёртова ведьма.
Ось все, блядь, ще одна хуйня. Череп животного на доске, блядь. А що закрилось, що відкрилось, блядь? Непонятно ніхуя. Бля, ну те, що воно жорстко фрізиться, залупа, це жорстко, бля. Все, тут нормально. Ну просто якась лока їбанута, блядь. Хуй зна, що воно нагружає, блядь. А я можу закрити, блядь? Чи хуй собачий вже, да, блядь? Ну пішло нахуй. Куди мені йти далі, блядь? Назад вертатися, типа, чи що? Все, не лагає ніхуя, все плавненько, чітко, блядь. А, погодь. А щось відкрилось, да? А. Погодь. Значить тоді таке як треба оперативки добавити. Так ні, блядь, ну тільки в цій локі лагає, поняв? Типа більш ніде, сука. Все, перестає лагати. Ну хуй пойми, блядь. Так і шо, блядь? Череп животного, прикрепленный к деревянной доске.
Ну оцю маску, блядь. Оцю маску мені треба. А, погодь, блядь. Череп з доски. Не работает. Нельзя использовать так, блядь. Сейчас, погодь. Сейчас, блядь, ми його, блядь, открутим, блядь. Я догадався, сука, вже. Що ж тут, блядь, треба 100 действий сделать, щоб прикріпити тільки цю хуєту, блядь. Есть. Дальше. Все, да? Мінус сестричка. Єбать мій хуй, блядь. А ще? Єбать вона як мені як жмихнула б, я хуєл би, мабуть. У мене ще ж хіла нема ніхуя. Тепер єсть, блядь. Бля, ну надо ждать, поки спуститься. Мені тупо немає куди там пробігти. Газу, газу.
Заждался?
Ой, не підходить, блядь. Підходить. А що вони відкривають, блядь? Ну, ніхуя ж непонятно, блядь.
Ну что ж, смело изучайте.
Так, давай, блядь, патронів те купимо.
Да, понимаю, почему вам это приглянулось. До новых встреч.
А що я патронів купив, вони ніхуя не добавились, блядь. Так, а де я ще не був, блядь? О, G, назад, блядь. Оружейна. Отут був. Тераса, блядь. Бля, ну дальше я в душі не їбу, куди мені бігти, блядь. Ах ти, сука.